Вітаю, це відеоподкаст «Щось тут не так». Я називаюся Наталка Волосацька. Тут ми говоримо про фейки, інформаційні вкиди, ворожі вигадки і все, що можна описати одним словом дезінформація. Разом з експертами розмовляємо про вплив російської дезінформації в Польщі та в інших європейських країнах. Сьогодні моїм і вашим гостем є посол України у Польщі Василь Боднар. Пане посол, вітаю вас.
Доброго дня.
Чи маєте евакуаційний наплічник на сімдесят дві години?
Звичайно, завжди зі мною.
Жартуєте?
Звичайно. <laughs> Ні, насправді, насправді українці готові до навіть сімдесяти двох годин, а на довший час, оскільки е, триваюча війна змусила нас навчитися дуже досить багатому, багато чому.
Гаразд.
І, наприклад, якщо ти перебуваєш в Києві, то завжди тримати під рукою е, оцей мінімальний набор, бо якщо бігти до е, сховища, то, звичайно, ти не знаєш, коли ти можеш вернутися додому. І насправді ця свідомість, вона мобілізує, і на сьогодні зібратися в дорогу, чи якщо, не дай Бог, якась загроза, ми завжди готові.
На жаль, жоден наплічник евакуаційний не вбереже від пропаганди. У ніч на десяте вересня Росія атакувала Польщу не тільки дронами, а й безпрецедентною дезінформаційною кампанією у соцмережах, на сайтах, які контрольовані ер еф. Можливо, ну, про що це свідчить, на вашу думку? Можливо, про те, що в мілітарному плані Росія не така сильна, як декому здавалося, і вона продовжує воювати дезінформацією.
Насправді про силу російської дезінформації, пропаганду, фейк-ньюси і інші методи, які вживаються російською стороною, ми говоримо від дві тисячі чотирнадцятого року. З того часу досить багато українських експертів, політиків, дипломатів навчились розпізнавати елементи російської пропаганди, і ми співпрацюємо дуже тісно з міжнародними партнерами з тим, щоб доносити цю, цю інформацію. З польською стороною у нас є тісна співпраця, з центром Центр of Excellence НАТО, з багатьма іншими інституціями. Звичайно, одними дискусіями і діалогами не обійдеться. Тут головне практичний досвід і як йому протидіяти. І якщо ми подивимося на початок повномасштабної агресії Росії проти України, то він також супроводжувався масштабною дезінформаційною кампанією, спробою переконати світ, що Україна там за сімдесят дві години впаде, і багато інших наративів, які, на жаль, світові ЗМІ і навіть деякі розвідки підтримували, тому що їхні оцінки збігалися з російськими дезінформаційними наративами. Україна зламала цей шаблон. Ми, відбившись від перших спроб Росії захопити нас, ми так само поламали і пропагандистські стереотипи. І сьогодні навіть ті спроби, які розкручувалися в польському інформаційному просторі, вони були досить сильно і швидко здемонтовані органами влади. Тобто найбільш правильним ресурсом зверненням уваги на те, що тільки офіційні джерела, тільки представники влади і уповноважені особи мають право коментувати ту чи іншу ситуацію. І, звісно, ми бачимо сьогодні єдиний голос органів влади Польщі, який говорить про те, що ця російська атака, бо це, це насправді був напад чи атака на Польщу, він був спеціально сконструйований, він був підготовлений інформаційно, і та частина, яка підтримує, на жаль, російські наративи, вона якраз себе і проявила. Що є яскравим прикладом того, як працює російська дезінформація в Польщі і як з нею треба боротися. Я сподіваюся, що польські правоохоронці це прекрасно розуміють.
Цього разу Росія почала запускати фейк-ньюзи фактично з дронами одночасно, так? За словами фахівців, з ночі і до сьомої ранку була перша хвиля дезінформації, яка транслювала наративи, що нібито Україна програла, польське військо безпорадне, а союзники просто стоять і спостерігають. А далі впродовж дня і далі були трошки інші наративи перекладання вини на Україну. Мовляв, це українські дрони або контрольовані Україною. За вашими спостереженнями, чи у Польщі піддалися на ці фейки?
Дивіться, в нас ми є свідками безпрецедентної накрутки теми, ну, як щодо України і українців в різному вимірі. Тобто різного роду інформація розповсюджується, громадська думка формується не завжди корисно для українців, тому нам треба бути, звичайно, чуйними в цьому плані і реагувати відповідним чином. Ми про це говоримо і з представниками влади, і опозиції, і з медіа. Але е, перший фейк не справдився, оскільки польська сторона вперше почала збивати ті дрони, які влетіли її в простір. Це насправді революція.
І чітко артикулювати, що це російські дрони.
Хочемо того чи не хочемо. Так, і це було відразу заявлено, що це ем, результати атаку, атаки на Україну, і частина з тих дронів залетіла е, до, до Польщі. Друге, що це е, прив'язка до України, значить, однозначно всі коментатори і офіційні чинники відбили цю атаку, е, показавши самі дрони, як вони виглядають, і Україна таких не використовує. По-друге, довівши, що маршрут їх іде з території Росії, як вони скільки кілометрів пролетіли. Ми бачили додаткові баки, які були встановлені, ми бачили іранські антени, які були встановлені на ці гербери. Це, це показує спеціальну підготовку тих е, літальних апаратів до прольоту на далекій дистанції. І третій елемент – це те, що адекватно відреагували союзники. Тобто не тільки обуреннями, деклараціями і заявами, а прислали, е, от чехи прислали гелікоптери, Франція вислала Рафалі, Швеція оголосила про те, що там допоможе з П В О. Тобто відразу йде конкретна військова реакція, тобто надсиланням засобів збиття і контролю над повітряним простором, що показує, що цю, цю ситуацію в НАТО сприймають серйозно. Тобто це знову ж таки обалює факт чи фейк, який росіяни пробували запустити в інформаційний простір про те, що НАТО не реагує, не здатне і так далі.
Тут я хочу зацитувати, прошу трошки набратися терпіння. Україна не втягує Польщу у війну, а той, хто каже інакше, бреше, сказав десятого вересня віце-прем'єр-міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський. Ми відкидаємо всі маніпуляції та дезінформацію про те, що буцімто за цією атакою стоїть Україна і що це українська провокація, сказав прем'єр Дональд Туск. Ну і президент Кароль Навроцький сказав таке: я хотів би рішуче застерегти передусім громадську думку та усіх нас, що ми не піддавалися російській дезінформації, яка вже двадцять чотири години нав'язує думку, ніби дрони, що атакували польський повітряний простір, є українськими і мають на меті втягнути Польщу у війну. Це брехня. Уряд і президент говорять одним голосом. Тобто Путін просприяв об'єднанню польського політикуму.
Путін насправді мав на меті протестувати декілька вимірів. Перший вимір військовий, наскільки і на що здатна система протиповітряної оборони Польщі і НАТО, зокрема. Друге, як реагуватиме суспільство, чи поведуться на фейки, чи ні. І третє, як зреагує політичний спектрум. В даному випадку всі спроби провалилися. Росія не має успіху в жодному з цих вимірів. І ми показуємо, більше того, з нашого боку була повна відкритість. Я вам скажу що, чесно, що ми передавали цю інформацію онлайн, наші представники військові польським військовим, і вони знали про рух цих дронів, пересічення кордону, зокрема ті, які пересікали українсько-польський кордон, або ті, які йшли, пішли на Білорусь від нас. Вони знали цю інформацію в онлайн режимі і вживали відповідних заходів реагування. Більше того, президент Зеленський, міністр Сибіга, міністр Шмигаль відразу заявили про те, що ми готові допомогти Польщі у формуванні посиленої системи протиповітряної оборони, що говорить, що Україна не тільки не зацікавлена в, в цій провокації, а вона готова їй протидіяти. Е, тому що в нашому інтересі, давайте нагадаємо реальність. Польща для нас – це дорога життя. Ми, як ніхто інший, зацікавлені, щоб тут була стабільність, безпека, і тим більше і для українських громадян, які тут проживають, і які подорожують, і до лінії постачання. Для нас важливо, щоб тут було стабільно і безпечно. Тому в даному випадку єдиний голос підтверджує, що російській пропаганді не вдалося навіть використати цю хвилю певних антиукраїнських наративів, які розганялися іншими політичними силами, і спробувати звинуватити всьому Україну.
Але все ж перші дослідження російської дезінформації в польських соцмережах на тлі дронових атак російських показали, що тридцять вісім відсотків коментаторів, коментарів стосувалися поширення фейків про те, що відповідальна Україна, яка нібито хоче втягнути Польщу у війну. І тридцять чотири відсотки коментарів поклали вину на Росію. Зрозуміло, що брали до уваги усі коментарі, і там велике число, власне, ботів і тролів. Але чому ж все-таки російська пропаганда така дієва?
Чому маємо цих тридцять вісім відсотків?
Тому що перше, перше, росіяни вкладають великі суми коштів в те, щоб розповсюджувати свої наративи. І це не просто коментарів з ботоферм, які фінансуються чи урядом, чи спецслужбами, а це також корисні, вибачте слово, ідіоти, це п'яті колони, це багато різних представників іноземних держав, які намагаються грати ті, ті, тими чи іншими стандартними тезами і посилювати якби елемент цього розповсюдження. Нам ще треба більш сильніше координуватися з тим, щоб цим методологіям, цим методам впливу на громадську думку протидіяти. І тут найкраще це є наша взаємодія, наш діалог, відкрита співпраця. І приклад, наприклад, того ж візиту міністра Сікорського до України показує, наскільки лідерські позиції проявляє якраз віце-прем'єр Сікорський, наскільки ем зе ес бере на себе відповідальність за багато речей. А я вам скажу, нагадаю, що саме міністри закордонних справ свого часу взяли на себе відповідальність за відновлення процесу ексгумації. Ця заява, яка була в листопаді минулого року, це також сильний політичний хід. Тому в даному випадку ми маємо між собою домовитися про те, як протидіяти, в який метод і як залучати до цього партнерів. Бо якщо ми навіть будемо успішні, а європейські країни чи, наприклад, Сполучені Штати не будуть до цього підключені, то той чи інший наратив може там здомінувати, і він наші зусилля просто знівелює. І для нас важливо розуміти, що це атака не на Україну і на Польщу, це атака на весь західний світ і спроба накрутити свої наративи саме за рахунок таких провокацій. Тобто створюється інформаційний привід, і вони його розкручують саме великою кількістю коштів.
Після дронової атаки російської і збиття кількох безпілотників польський уряд прозвітував про те, що перший іспит польське військо здало. Але чи здало польське суспільство тест на опірність до пропаганди?
Але давайте подивимося на двадцять друге лютого чи двадцять четверте лютого двадцять другого року, як ми реагували на вкиди інформаційні, які Росія впроваджувала в наш інформаційний простір, на спроби з, на кібератаки, на різного роду гі-, гі-, ці загрози. Тобто не завжди кожне суспільство може одразу реагувати так без досвіду. Ми насправді воюємо з Росією з чотирнадцятого року. У нас вже виробився певний алгоритм сприйняття інформації, критичне мислення, підхід до, до джерел. Насправді боротьба з дезінформацією – це гра вдовгу. Нам не треба вестися на заголовки, а треба розбиратися з змістом. І оце головний посил для наших слухачів і читачів. Не вірте заголовкам, перевіряйте інформацію, після цього будете розуміти, де реальність, де, де брехня. І таких методів я би, наприклад, от сьогодні зранку я чув заяви заступника міністра оборони Польщі пана Цезарія Томчика про те, що буде роздано Кожному громадянину Польщі інформацію про те, як себе поводити під час дронових чи, чи яких будь-яких інших атак. Я би тут таку саму методичку розробив і для е, пересічного вживання пересічного громадянина, щоб розуміти, як визначати, де дезінформація, фейк, е, пропаганда і інші методи російської пропаганди від реальної інформації, що треба зробити, де включати методи перевірки, а де сприймати це як є, і, і саме головне, як на це реагувати. Тому що емоційна реакція, перша, вона не завжди правильна. Можливо, деколи вона і потрібна, але в справах боротьби з інформацією тут треба аналіз і тверезий розум. Оце саме, саме сьогодні головне. І це, до речі, я хотів підтвердити також слова одного з моїх колег, це він колишній був радник-посланник в Туреччині, про кубик жімної води. Тобто в такій ситуації не треба гарячкувати, стримати емоції і сприйняти реальність через призму офіційних коментарів, а не через призму фейкботів.
Але посібник з інформаційної гігієни не завадить.
Абсолютно не завадить, і він має бути до широкого вжитку. Найкраще його зробити додатком в телефоні чи доступ на інтернет-сторінці, де всі могли з ним скористатися. Зрозуміло, що не всі його зразу сприймуть як керівництво до дії, але нам треба, щоб така медіаграмотність, вона посилювалась фактично зі школи. Тоді зручніше буде зрозуміти реальність в цьому світі.
Днями Дональд Туск наголосив, що зростає хвиля проросійських настроїв і неприязні до воюючої України. Її спровокував Кремль, використавши страхи та емоції. Роль політиків, пише прем'єр, зупинити цю хвилю, а не плисти на ній. Це тест на патріотизм і зрілість усього польського політикуму. А що нам робити з цими е, проросійськими настроями? Як нам реагувати?
Дивіться, це шанс сьогодні е, ці наративи повалити і е, вернутися до реальності, в якій сьогодні перебуває Україна, в щоденній боротьбі, в щоденних, на жаль, втратах, але в тому, що ми спільно сьогодні маємо захищати е, свою безпеку, і це, це спільне, це європейське майбутнє. Тобто думати про майбутнє, формувати порядок денний на сьогодні і е, створювати максимум можливостей до е, безпечного інформаційного середовища, але також і е, фізичного захисту. Найкраща, е, найкраща відповідь на дезінформаційні атаки – це, наприклад, е, скоординована система протиповітряного захисту. Або, наприклад, передача додаткових озброєнь Україні, де можна було б додатково збивати. Я також почув, наприклад, питання, а чому ж ви не збили ці дрони в своєму повітряному просторі?
Ну, власне, це теж елемент російської пропаганди.
Абсолютно, але е, насправді е, такі тези появляються з інтернету, і їх потім використовують медіа. Е, ми можемо довести, чому ні, тому що було вісімсот, із них двадцять вилетіло за межі е, території України. Не, жодна протиповітряна оборона, навіть такі е, сильні, як, наприклад, в Ізраїлі, вони не здатні захищати повітряне небо на всі сто процентів.
Тим більше, якщо така кількість і використовується велика кількість боєприпасів і спроможностей. Тобто це треба пояснювати суспільству, кожен з тих наративів розжовувати і показувати, де дезінформація, де, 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 де це спеціально якби зманіпульовано, а де реальний фейк чи брехня, на якій грає завжди Росія.
На вашу думку, що небезпечніше – дезінформація, яку Росія ширить в інтернеті, чи висловлювання окремих політиків, які фактично повторюють цю російську дезінформацію? Ми усі бачили Радбез, так, в ООН, де представник Росії цитував окремих польських політиків.
Угу. Насправді, без дезінформації не було б, скажімо так, ретвітів чи там репостів від де, декого з політичного спектру. Я думаю, що цими політиками мала би зайнятися спецслужби Польщі. І той, хто декларує російські наративи, має відповідати відповідно до польського законодавства. Але це внутрішня справа Польщі, я тут не порадник для цих. Я єдине, що скажу, скажу, що в Україні, коли ми боролися чи починали боротися з російськими впливами в інформаційній сфері, сфері, це перше, треба відрізати всі інформаційні потоки і виявити тих, хто промує ці, ці ідеї. Це перше завдання спецслужб, яке сьогодні, відповідно, якщо не вистачає законодавства чи законодавчої бази, його треба змінювати. Тому що війна на порозі. Ми не маємо себе заспокоювати. Ні Польща, ні Литва, ні інші країни, які межують з Російською Федерацією, не мають права на те, щоб створити собі комфортні умови е, перебування в, в, не, в сусідстві з таким небезпечним сусідом. Бо сьогодні ми, а завтра можуть бути інші країни. Тому сьогодні повна мобілізація буде доброю відповіддю на те, і в тому числі в інформаційному просторі, буде доброю відповіді на те, що Росія намагається розділити Європу, наприклад, Європу від Сполучених Штатів, чи розділити нас, Україну і Польщу, чи розділити країни всередині Європейського Союзу. Відповідь має бути єдність. Це найкращий варіант і, звичайно, координація дій, тому що бить треба у відповідь, бить треба дуже сильно.
Ви щойно повернулись з Києва. Як там сприйняли оцю велетенську хвилю російської дезінформації у Польщі? Що там кажуть?
Насправді, Київ зайнятий своїми справами, і добре, що, як кажуть, була посилена протиповітряна оборона, приїжджав генерал Келлог, відповідно, атаки, атак на Київ не було, не було цих нічних побудок, але насправді ми вичисляємо цю дезінформацію, чи Київ вичисляє цю дезінформацію досить, досить швидко, тому що розуміємо наративи і розуміємо, як, як їм протидіяти. Я не скажу, що на сто процентів ми успішні, бо без міжнародної допомоги, без підтримки таких партнерів, як Польщі, нам було б ще складніше, ніж нам зараз є. І, звичайно, в багатьох речах нам треба комунікувати тісніше. Є розуміння того, що Польща сьогодні в небезпеці.
І Україна, як, якій Польща допомогла першою в обороні держави, так само готова першою прийти з допомогою в протидії тим наративам і тим е, фізичним загрозам, е, щоб допомогти Польщі відбитися і стояти, стояти сильно і безпечно.
Ви часто даєте інтерв'ю польським медіа, так, зокрема, і розвінчуєте ці міфи, цю брехню російську. Як ви спостерігаєте, як ви відчуваєте, чи чутно ваш голос, чи чує його польська аудиторія?
Наскільки я можу зрозуміти, що доходить, тому що, як правило, є реакція від знайомих, від, можливо, там в соціальних мережах також це, це показник певного, певний радар сприйняття чи несприйняття того чи іншого меседжу. Для нас важливо говорити відкритим голосом, говорити про те, що нас турбує, говорити правду, але наше завдання як дипломатії будувати мости, а не, а не їх знищувати. Звичайно, ми маємо відстоювати свою позицію, кожен з нас, і посол Польщі в Україні, і, і я тут, але ми маємо будувати, і в цьому є завдання, як сказав прем'єр Туск, і політиків тут, щоб будувати єдність, так і дипломатів в двосторонніх відносинах, щоб ці мости були міцними, і ми могли розвивати так вигідну співпрацю, яка би давала пізніше і посилення, наприклад, оборони України, але й посилення безпеки Польщі.
Як ви гадаєте, як Україна може протидіяти російській пропаганді тут у Польщі? Чи це взагалі не завдання України це робити?
Ні, це питання нашої взаємодії. От в цими днями відбудеться декілька заходів, ви побачите про них трошки пізніше, саме з координації протидії дезінформації і з тим, щоб як зміцнити наше, наші зусилля, в тому числі в роботі з третіми країнами. Зокрема, це стосується країн Заходу, які не завжди сприймають, чи вірніше сприймають цю інформацію не так, як ми, тобто в іншій, в іншому вимірі. Тому для нас важливо сьогодні, окрім між собою розбирати ті проблеми, які виникають, як їх, як їх правильно подавати громадському суспільству чи суспільству взагалі, але також важливо транслювати меседж на закордон. Бо від нашого, від нашої спільної дії, від голосу Польщі, від голосу України залежить, як ми будемо відбивати ці інформаційні атаки в Європейському Союзі. Тому роль України велика, досвід у нас надзвичайно е, практичний, і ми можемо допомогти і польській стороні, і суспільству в Польщі правильно зрозуміти, що насправді відбувається. Е, і, звичайно, е, тут велика роль е, в політиків, як вони будуть комунікувати меседжі до суспільства один одного.
Ви перед Польщею три роки були у Туреччині послом. Які наративи там просувала Росія і чи вони працювали там?
Насправді там інша інформаційна сфера, інше інформаційне середовище. Досить, там досить сильні антиамериканські настрої, антиізраїльські. На цьому пробувала грати якраз російська сторона. Але я вам скажу з власного досвіду, перший рік від початку повномасштабної агресії Росіяни навіть не могли вийти з своїми інформаційними меседжами до інформаційного простору, тобто їх просто не сприймали. Пізніше це трошки змінилося, але класична російська пропаганда, яку ми спостерігаємо в Україні, чи яку пробують розігрувати в Польщі, вона там не працює, тому що не було піддатностей для, з боку суспільства, але от тема антиамериканізму, тема ізраїльських, ізраїльсько-палестинського конфлікту і е, специфіка регіону, наприклад, Ірану, арабський світ, це, на жаль, працювало. Плюс курдський фактор досить часто використовувався російською пропагандою. Зокрема, навіть були такі історії, коли представники е, курдської терористичної організації оголошували про те, що вони приєднуються до підтримки Росії і е, готові там, не знаю, вчинити тиск на, на українців в різних країнах. Тобто це, це, це насправді був інформаційний такий вкид, але це створювало певні загрози в фізичному розумінні, і турецька держава в той час адекватно на це реагувала. Для нас важливо також розуміти, що сприйняття в кожному суспільстві різне, і методи боротьби з дезінформацією також різні. Тому е, треба розуміти специфіку кожної країни, треба розуміти важливість донесення тих сигналів в правильному, е, в правильній обгортці. Е, і щоб не було таких тез, якщо Україна намагається втягнути у війну е, Польщу, це треба так само комунікувати в правильний метод е, і в правильний час, щоб показати, в чому Україна зацікавлена, а в чому, де є елемент цієї російської пропаганди, чи, можливо, наміри використовувати е, тему російсько-української війни в внутрішній політиці деякими політиками.
Маємо менше двох хвилин і ще на мить вернімося до Польщі. Хвиля дезінформації і маніпуляцій торкнулася і вивчення української мови як іноземної у Польщі. Розкажіть дуже коротко, про що йдеться.
Ні, насправді ми допомогли одному з наших професорів розробити програму викладання української мови як другої іноземної. Було певне занепокоєння в, скажімо так, правого спектру політичних еліт Польщі, що йде українізація польської освіти, що робиться там п'яте-десяте. Насправді ми тримаємося цієї лінії досить, досить чітко і зрозуміло. Це дозволяє, дозволяє польське право, це право батьків звертатися, оскільки здебільшого батьки працюють, платять податки, мають такі самі права, як громадяни Польщі. Але ми нікому нічого не нав'язуємо і не змінюємо ніяке законодавство під себе. Це те, чим ми можемо користуватися в рамках існуючих правових норм Польщі. І для нас це важливо також, щоб ті українці, які сьогодні йдуть до польської школи, також зберігали елемент української ідентичності, а не підпадали під, скажімо так, повну полонізацію, назвемо це жорстким словом. Хоча, з другого боку, наші діти, наш, наші, наші громадяни досить сильно інтегруються, швидко вивчають мову і, мені здається, приносять досить серйозну додану вартість для польського суспільства.
Дякую, пане посол, як завжди, за змістовну розмову. Це був відеоподкаст «Щось тут не так». Разом з послом України у Польщі Василем Боднарем ми говорили про наймасштабнішу дезінформаційну кампанію, яку Р Ф запустила у Польщі разом з дронами, і про те, як боротися з фейк-ньюсами. Дивіться нас щосереди на SLAWA TV та на YouTube. Стежте за нашими соцмережами, щоб не пропустити важливе.